Перший в історії фінал з технологічного спорту проходить у Києві. Змагаються 33 команди в дисципліні кібербезпека. Це хлопці і дівчата з 18 регіонів України. Наш Владислав Паливода побував на першому дні змагань і знає, чому вони важливі для України.
Кіберспортсмени проводять так звану розминку за комп'ютерами, налаштовують свої місця, перевіряють, аби все працювало так, як треба. Це перший етап підготовки до чемпіонату з кібербезпеки.
Ми, типу, дуже часто участвуємо в CTF-ах, ось, і по факту ми просто перевірили, що все працює, всі наші системи працюють, Windows оновлені, і ніяких проблем з нашим програмним забезпеченням немає.
Сергій працює у сфері кібербезпеки вже 8 років. Його команда з Чернігівської області і вже має чимало призових місць на різних турнірах. Нині, звісно, прагнуть взяти головний титул. Змагатимуться у різних категоріях.
Буде дан якийсь файлик, і потрібно буде його, типу, розібрати, щоб знайти певний прапор. Ось, далі будуть найулюбленіший мій вектор – це форензика, це коли тобі надається якийсь зліпок системи або пам'яті, і ти маєш в цих образах знайти якісь підтвердження того, що зловмисник був у системі, та знайти його тактики, техніки та процедури.
Результати оцінює комп'ютер. Команди ж мають виконати завдання якомога швидше. За процесами також стежить журі.
Цей спорт технологічний. Відповідно, він відбувається на технологічній платформі, на кіберполігоні українського виробництва. Все максимально прозоро, тому що все буде відзначено в системі.
Кількість кібератак на Україну сильно зросла від початку повномасштабної війни. Атакують росіяни здебільшого уряд, енергетику та оборонку. Тож такі змагання допоможуть перевірити наші спроможності і посилити захист країни, кажуть в РНБО.
Ця війна переходить із класичної кінетичної у цифрову і високотехнологічну, тому саме підтримка інфраструктури всіх технологій, які використовуються на лінії фронту, є запорука нашої перемоги. Я думаю, розвиток цього виду спорту саме буде запорукою нашого майбутнього і миру, який ми хочемо здобути шляхом нашої перемоги.
Переможці чемпіонату стануть основою для національної збірної України з кібербезпеки. Саме вони представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях European Cyber Security Challenge 2025, які відбудуться в жовтні у Польщі.
Ми демонструємо свій рівень компетенції, свої спроможності, і це імідж країни. Те, що це країна, наша країна технологічна, що вона розуміє складні питання кібербезпеки, що вона формує відповідно потенціал.
Крім того, переможці отримають гранти на навчання в магістратурі з кіберзахисту. Найкращих спеціалістів також поступово залучатимуть до захисту України від кібератак. Владислав Паливода, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.